У рамках правового дня, присвяченого боротьбі з корупцією, у бібліотеці номер вісімнадцять міста Севастополя відбулася колегія за участю військових юристів Військово-морських сил України. На заході побувала і наша знімальна група.
Науково-практична конференція на тему «Зміни у антикорупційному законодавстві України» відбулася в рамках Тижня права, який проводиться двічі на рік у відповідності з основними напрямками роботи Міністерства юстиції України – правова робота і правова освіта. Зустріч начальника Ленінського районного управління юстиції у місті Севастополі, заслуженого юриста Автономної Республіки Крим Леоніда Антонова з досвідченими військовими працівниками в сфері ведення діяльності по боротьбі з корупцією пройшла у формі дискусії. Розглядалося багато спірних питань з практики антикорупційної діяльності.
У зв'язку із набрання законної сили нового Кримінально-процесуального кодексу України сформований э, відділ по борьбе с коррупцией. Основная задача этого відділу на сегодняшний день является прежде всего профилактика в войсках, силах э, коррупционных прояв, коррупционных правопорушень. Это основная задача, которая на сегодняшний день стоит перед э, Крымским территориальным управлением військової службы правопорядка.
Начальник Ленінського районного управління юстиції в місті Севастополі Леонід Антонов також звернув увагу присутніх на перелік суб'єктів, яким надано право проведення розслідувань у сфері даної галузі права. Нагадаємо, закон з протидії корупції діє в Україні з січня дві тисячі дванадцятого року.
Под действие данного закона э, подпадает э, определенный перечень лиц, который перечислен в данном законе, начиная фактически от президента Украины, депутата Верховного Совета, до э, должностных лиц э, местных органов власти, то есть буквально на местах, районных советов, районных государственных администраций. Закон, закон о коррупции охватывает, ну, практически огромное количество м, категорий граждан, должностных лиц, работающих в сфере государственного управления, вот, и направлен на искоренение такого явления, как э, коррупция.
Як повідомив заступник начальника Кримського територіального управління військової служби правопорядку з виховної роботи підполковник Олексій Аврамченко, подібні заходи у Кримському територіальному управлінні проводяться регулярно. У минулому місяці зустріч відбувалася з військовослужбовцями військової служби за контрактом, сержантами та прапорщиками на історично-воєнно-ідеологічну тематику.
З офіцерами відділу по боротьбі з корупцією подібний захід відбувався вперше. Відділ створений лише в січні цього року. Тому такий обмін досвідом буде корисний як заслуженим юристам автономії, так і для роботи офіцерів підрозділів по боротьбі з корупцією.
В подальшому також плануються конференції з антикорупційного законодавства, оскільки у військових юристів є багато специфічних запитань, які потребують більш досконалого розгляду та аналізу. У сучасному правовому законодавстві не завжди можна знайти правильні відповіді на ситуації з ознаками корупційних правопорушень у військовому середовищі.
За словами Олексія Юрійовича, на наступній зустрічі планується розгляд шляхів вирішення проблемних питань стосовно правопорушень у сфері земельного законодавства у Збройних силах України.